Друзі, я намагався вчора і сьогодні зняти для вас барахолки, але погода у Львові не дозволяє людям поторгувати на барахолках. Ну і плюс свята, тому невеличка нарізка, мої продажі, мої покупки і розповім про Mono Базар, якщо буде цікаво. І так, недільна барахолка на ринку Торпедо. Людей мало, може, потім ще прийдуть.
Закрывает батарейку,
Ну да.
Не розбилося і добре.
Бери з прищепками.
За 10 гривен. Ну, хочешь, найдешь что-нибудь.
Якщо будуть.
А понимаешь, тут контакт, который идет сверху, и он батарейки ставишь, и оно не сможет включиться.
А, ясно, ну все. Ага, ну понятно, не это самое. Ага.
В яку ціну продаєте?
Не знаю.
Він собі вибере там любі, а ви скажіть, яка ціна.
20 гривен. Давай, можешь мне дать?
Так.
<laughs> Свои игрушки. Половина разбитых. Достала свои игрушки. Половина там выбрала целые. <clears throat> Когда-то елку наряжали.
Все, я не буду мішати, я поїхав.
Та, ради бога, кому мішати?
Давай.
Давай, на Федорова побачимось.
Нема просто часу тратити.
Що таке зелене? Рома.
Что, это штаны. Штаны, смотри. Это комбинезон, так. А вот эти вот трохи больше, смотри, черные.
3, 5, 7 штук на 150 гривень, правильно?
Добре стало.
Добре. А скільки хочете за кросівки?
Плюс.
300 гривень. Має контенту.
Ну, якщо нема людей.
Так. Нічого цікавого немає у вас.
Є. Ой.
Це
Подивись, на низ. Ні, на низ бачиш?
Коростень, так?
А? Але клеймо яке?
І скільки хочете за це?
80 гривень.
Доводиться ні з чим їхати з барахолки, тому що зараз 8:30, люди навіть не розкладаються. Тому їду далі. Після торпеди треба зустрітися з моїм юним підписником. Він хоче придбати трішки нагород. Це у нас військовий хрест імператора Карла, Австро-Угорщина, початок ХХ століття. Видавався за те, що не менше 3 місяців військовий перебував на лінії зіткнення. І тут у нас дві медалі за хоробрість.
Третьої ступені, вона з бронзи, і другої ступені це срібло. Перша ступінь йде золота. Зараз після угоди скажу, за скільки це продав. Продав ці медалі за 6 тисяч гривень. Заробив на них 3 тисячі гривень. Досить непогано. Зараз їду далі по барахолкам. Вернісаж, Федорова. І сьогодні запланована зустріч з моєю підписницею. Також планую заїхати, можливо, там щось куплю.
Сила є.
Побачив альбом Сили безпеки.
Потім Кролевець є.
Всі 27 монет в клубі колекціонерів коштує 4 тисячі гривень.
Незалежність, хокей, 5 років, Конституція, добро дітям, Острозька, Національний банк 10 років, на межі тисячоліття.
Ще до нього це йде. А НБУ продавав за 1300.
Типа є все майже.
Мені не пощастило, не купив по ціні НБУ.
Бо частину вже забирали, тобто забрали
Яку ціну ці нові?
550-750.
750. Щось є цікаве, унікальне для відео.
Зараз покажу. Я собі взяв такий свій альбом з обіговою гривнею. Маю докупити сторінку на низу. Можете пофоткати його? Там на зворот повернути.
Ага.
Це різновиди штампів всіх обігових монет.
І всіх?
Ну, там всі, хто сумнівається, ну десь це от коштує в районі 70 тисяч.
Це ви продаєте?
Ні, це не продається, особиста колекція. То там вже є мої монетки попадали.
Так, <laughs> щось не знімаю.
Є досить раритетні речі, там, які коштують від 6 до 8 тисяч. Там, є такі щось посередньої цінової політики, 1,5-2. І куча мілких. Тобто, я скажу навіть більше, що мілкі важче знайти деколи. Бо вони ніби часто попадаються, але де їх купити нема.
Так, англійського чекану немає.
Планую, ну, на днях, якщо вдасться, на аукціонах ставки йдуть, то якщо пройде, то візьму.
Ясно.
Все руки не доходили до нього. Але треба перед Новим роком гештальт закрити, то я все і збирався, збирався купити 50 англійський чекан. Все не доходили руки.
Там ті дорогі, оті дві 50.
Так, я знаю. Вони в мене були, але я їх недорого продав. За 14. <laughs> Поспішив продати.
По 7500 продавав пару.
Альбом від НБУ з цікавими банкнотами 50 та 100 гривень найдорожчі. Тираж, здається, всього 4,5 тисячі, так?
А що саме?
Ну, цих банкнот 50 та 100.
Ну, вони, я не пам'ятаю, скільки тих наборів виходило. Ну, вони. Не пам'ятаєш?
Ціна такого альбому 40 тисяч гривень. Банкноти. У мене така була, продав її десь півтора роки тому, набагато дешевше. За 1000, здається, продавав.
Він на Трускавці
Зростають ціни на старі українські банкноти.
Я у нього тепер забираю.
3200, Матвієнка 5 гривень.
Він пішов тут собі на Трускавець бере.
Недешево.
Там викупив поміняли.
Десятки. У мене була майже повна колекція від 92-го до сучасності. 450, 350, 350,
Ще ідеально.
1200, 1700, 850. Так. Зростають ціни на бони.
Ще ну,
А скільки вона?
750.
750.
Мені зараз, якщо не продадуть, вони ж не порожні, прям в ідеальному стані. У мене є точечки.
Їздив до своєї підписниці і прикупив бухлішка колекційне. І так, тут у нас коньяк Україна, 12 років витримки, 07. Дата на акцизній марці 07.1. Я не знаю, це 2001, 11 чи 21 рік. Не знаю, тут не написано нічого. В Одесі розливається такий коньяк. Далі в нас Славутич. Славутич у нас УССР по ГОСТу. Тбілісі.
Це за радянські часи, але не знаю, чому акцизна марка тут стоїть. Тут українська акцизна марка. Тут етикетка в поганому стані, майже відклеїлася, верхня частина ще добре виглядає. Далі більш цікаві коньяки. Це в нас Херсон. Класний коньяк 2002 року розливу. Тут вже зрозуміла дата виробництва. Класний коньяк, 15 років витримки. Ось коробочка з нього. І також елітний, це в нас Арарат праздничний, 15 років витримки. Тут в нас столична горілочка, 8 пляшок по 50 грам. Також сабля сувенірна була, але залишилася в машині. Це все купив майже на 6 тисяч гривень. Нагадую, що я не тільки купую, а й продаю різні цікаві колекційні та інтер'єрні предмети. Більшість із цих предметів можете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі під відео і в закріпленому коментарі під кожним відео. І також мій номер телефону бачите на екранах, я його ще продиктую для тих, хто, можливо, погано бачить. 098 618 77 73. 098 618 77 73. Так що звертайтеся, якщо щось хочете купити або продати для мене. Зустрічався зі своєю підписницею і придбав трішки предметів. Така гарна чудова тарілка Львівської кераміко-скульптурної фабрики Діва Марія. Розмір середній, 38 см. Гарна тарілочка, без дефектів. Жетон. Це в нас, зараз прочитаю, учаснику Координаційної ради регіонів, місто Луганськ, 2023 рік. Це Ощадбанк. Це у нас жетон або настільна медаль, можна так сказати. Польська монета, 2012 рік, присвячений, я так розумію, Євро 2012. Це навіть не монета, це жетон, не бачу тут номіналу. Це у нас срібний жетон 500-ї проби.
Два годинника позолочені, один мікрон позолоти. І чайні ложки мельхіорові, стан новий, але є подряпини від зберігання. За це все заплатив майже 4000 гривень. Найдорожче це в нас тарілка. Продалась біжутерія, дві позиції, разом 350 гривень. Купувалися по 50 гривень статуетка, порцеляна, Європа, продана за 250 гривень, купувалася приблизно за 100 гривень. Купував, здається, ще влітку у своїй підписниці з Кривого Рогу. До речі, нещодавно її бачив на залізничному вокзалі у Кривому Розі, коли в останній раз там був. Тоді ще потяг із-за обстрілів затримали на пару годин. Це у нас кабінетний гольф. Проданий за 850 гривень, купувався за 500 гривень. І продані ось такі збірники журналів. Сигнал, Адлер. Це репринт 40-х років. Тут чисто як історична довідка. 11 штук продані по 500 гривень на суму 5500 гривень. Продаж на Віоліті, тому мінус комісія 330 гривень. Мій прибуток 50%. Трішки продажів. Ложка для соуса посрібнена. Приїхала з Німеччини, продана за 150 гривень на Віоліті. Прибуток з неї 50%. Ляльковий театр НДР також приїхав з Німеччини, але купував це на барахолці у своїй підписниці. Купував за 150 гривень весь комплект і продав весь комплект за 400 гривень своєму підписнику. Також з Німеччини до мене приїхав такий годинник. Гарна дерев'яна важка рама. Це у нас кварцевий годинник. Проданий за 600 гривень, мій прибуток 50%. Набір срібний. Це у нас срібло в позолоті плюс марка. Це у нас 150 років першій марці Канади. Випущений цей набір у 2001 році. Купувався за 800 гривень у моїй підписниці. Проданий за 1200 гривень моєму підписнику. Футляр тут в такому трішки поганому стані. Фотоапарат кишеньковий Kodak. Це в нас 1920 роки. Тут є пошкодження, він не працюючий, але з рідною коробкою, з документацією, проданий за 850 гривень, купувався за 500 гривень.
Все, що старе, не означає, що воно дороге. Наприклад, фотоапарату 100 років, але він все одно не є дорогим, тому що масовим і попит на такі фотоапарати не такий вже й великий. Продав монети. Тут у нас радянські монети, номінал 1 та 5 рублів. Тут на суму в 1000 гривень. Також два значка. Це у нас Львів, Карпати. Два значка продані за 200 гривень, купувалися за 80 гривень. Набір значків, танки, проданий за 500 гривень на Віоліті, мій прибуток 50%. Пам'ятаєте цей сервіс? Нещодавно я його показував, що взяв під реалізацію свого підписника. Гарний сервіс, яблуневий. Клеймо тут стоїть старе, це в нас Полонне, Хмельницька область, 50-60 роки. Цьому сервізу більше ніж 50 років. Є дрібні скольчики, але все одно цікавий сервіс. Не вистачає однієї чашечки. Можливо, ще щось було в наборі. Проданий цей сервіс на Віоліті за 10 тисяч гривень, мінус комісія 300 гривень. Я отримав свій відсоток з цього сервізу. Досить непогано, мені сподобалось. Це вже другий дорогий сервіз, котрий я продав на Віоліті. Перший був також 50-60 роки. То був рідкісний колір для сервізу. І продав за 15 тисяч гривень. Цей за 10 тисяч гривень проданий в основному із-за рідкісної розмальовки старого клейма. Сподівався, що продасться він дорожче, але дорожче не продався, на жаль. Більше 40 людей слідкувало на Віоліті за цим сервізом, але чомусь не захотіли позмагатися. Купила людина з дуже низьким рейтингом. Рейтингу майже немає, можна сказати, лише один відгук. Але все одно відразу людина сплатила за лот всю суму 10 тисяч гривень. Так що зараз буду нести на пошту і відправляти. Пакувати самостійно не буду, тому що сервіс дорогий, нехай пошта пакує та несе відповідальність за цілісність сервізу. Продав медалі настільні за 400 гривень. Виставив одним лотом, купував їх, скоріш за все, дорожче. Просто залежалося, вирішив скинути, так сказати. Ніж на Віоліті продався, ручка в нас перламутр. Продав за 400 гривень, прибуток 50%. Монети. Крим, Луганська, Донецька область. По 40 гривень продав. Чомусь на них ціни зараз не маленькі. Відносно не маленькі, наприклад, ті інші десятки, що до цього виходили по 30 гривень продаю, а ці По закупці дорожче виходять. Тому по 40 гривень банкноти, 50 гривень 96-го року зразка за 650 гривень продана. І 2 гривні. Тут є перегиби, за 150 гривень продана. За скільки купував, вже не пам'ятаю. Гра на приставку Xbox продана за 100 гривень, це благодійний лот. Шахи, магнітні, дорожні, виробник Німеччина. Продані за 300 гривень. Бінокль Мінолта, простенький, проданий за 300 гривень. Також монокль, проданий за 300 гривень. І ось така штучка, це таймер у нас. Проданий за 300 гривень. Це як приблизно 60-70 роки. Але він чомусь повністю не заводиться. Тут прибуток з цих предметів 50%. Монета Харків, 350 років. Номінал 5 гривень, 2004 рік карбування. Продана монета за 600 гривень, купувалася за 350 гривень. Жетон Ощадбанк. Учасник у Координаційній раді регіонів. Місто Луганськ, 2003 рік. Проданий за 350 гривень, купувався за 100 гривень. Одні з останніх продажів в цьому році. Тут у нас дві статуетки, їжак, песик, песик має тріщину, разом продано за 200 гривень. Також ці диски майже продані, пару днів залишилося до завершення. Це на Xbox, благодійний лот, так само як і ці дві статуетки. І загальна сума в мене насобиралася те, що на ЗСУ 2100 гривень, так що задоначу на ЗСУ. І в цьому році я вже розрахувався по тому, що повинен задонатити від людей. Це на мої гроші, до мене вони відношення ніякого не мають. Тому донат на ЗСУ і крокуємо далі. Хочу вам розповісти трішки про Mono Базар. Мабуть, багато хто із вас чув про те, що Mono зробив таку звану барахолку в своєму додатку. Прямо у своєму банківському додатку. Можна перейти в монозастосунок та обрати розділ Маркет. В маркеті можна вибрати барахолку. І там можна виставляти свої предмети на продаж. Це такий маркетплейс для вживаних предметів. Це бета-версія, там є певні лаги, про котрі я трішки згодом розповім. Задумувалося це для того, щоб скопіювати OLX, але зробити кращим, зручніше і щоб менше було шахраїв. Чому буде менше шахраїв? Тому що там угоди йдуть між клієнтами Монобанку. Тобто Монобанк має всі паспортні дані людей, котрі між собою роблять угоди. І якщо там якісь будуть махінації, то досить швидко можна вичислити людину, котра нечиста на руку. Я весь механізм поки що не знаю. У мене поки що жодних продажів не було на Монобазарі. Я виставив туди 30 лотів для проби. Можливо, потім згодом буду ще додавати ці лоти. Була тільки одна пропозиція по ціні з 300 гривень на 210 гривень. Але то я думаю, що людина просто пробувала робити угоду, робити пропозиції, тому що після того, як мені зробили пропозицію, система писала, що у покупця є 24 години для того, щоб її підтвердити саме покупцю, і потім далі справа буде за мною. Але людина потім відмовилася від своєї пропозиції, тому угода не закінчилася. Комісія на даний момент це 0,1%, тобто якщо у вас товар за 1000 гривень, то комісія буде 1 гривня. Ну, я думаю, що після розвитку і популяризації монобазару комісія буде вище, пару відсотків. А для початку досить непогано. Так що можете пробувати монобазар, він досить зручний, оголошення додаються дуже швидко. Наприклад, все, що треба, це завантажити фотографії. Фотографії, як завжди, треба робити якісні, щоб вони суттєво відрізнялися від фотографій ваших конкурентів на монобазарі. Опис також дуже зручний. Можна просто накидати приблизний опис, а штучний інтелект, котрий вбудований в монобазар, за вас зробить досить гарний опис вашого товару. Це дуже зручно і дуже швидко. З приводу багів маркетплейсу цього, це штучний інтелект. Деякі фотографії він не пропускає, або деякі оголошення. Там є, як і повсюду, заборонені предмети для виставлення на продаж, і штучний інтелект помилково деякі фотографії блокує, або все оголошення. Наприклад, виставляв монету на продаж, в мене там монета була на вагах, щоб покупець потенційний бачив, яка вага цієї монети. Але штучний інтелект не пропустив і довелося виставляти без цієї фотографії.
Але то не проблема, якщо людина в особисті попросить фотографію, я без проблем надам. І також деякі оголошення в мене не проходили, штучний інтелект їх не пропускав. Ну, це бета-версія, тестова версія, так що буде видно, як далі воно буде працювати. З приводу угоди я вам можу лише приблизно розповісти, тому що сам ще не завершував угоду. Про це я розповім, коли будуть перші продажі. А сама суть продажу те, що людина може зробити пропозицію ціни або відразу купити напряму. Мені треба запакувати, віднести на нову пошту, відправити по реквізитам, котрі я маю. Після відправки обов'язково вказати ТТН відправки в самому додатку Монобанку, для того, щоб гроші рухалися. При покупці у людини, котра купує, списуються гроші в повному обсязі, або там є така фішка, що можна зробити оплату частинами через сам Монобанк. І гроші ці списуються, продавцю вони не надходять, вони зависають в Монобанку. Гроші приходять тільки після того, як покупець забрав на пошті і підтвердив в самому додатку, що він забрав цей товар. Тут немає накладного платежу. І така незвична для нас фішка – це те, що покупець забирає з пошти цей товар, несе його додому, тестує, якщо все в порядку, натискає кнопку підтвердження. Якщо він не натискає кнопку, то через декілька днів автоматично сума йде до продавця і угода закривається автоматично. Такий механізм, це я приблизно розповів, тому що я ще не маю особистого досвіду по продажам. Як будуть перші продажі, я вам казав, що я вам розповім більш детально. А ви зараз можете пробувати тестувати цей маркетплейс від Mono. Мені він здався дуже зручним. Також, крім виставляння на продаж, можете шукати різні предмети на покупку. Там діють свої алгоритми, там немає реклами. Я не знаю, чи є обмеження по кількості оголошень. Я виставив 31 оголошення і обмежень на це не було. Так що пробуйте. Якщо щось більше за мене знаєте, то пишіть в коментарях, мені це цікаво. І багато хто пише, що Монобазар, скоріш за все, це як вбивця для OLX, тому що на OLX продавати дорого, там платні оголошення, там реклама платна, багато шахраїв. А з популяризацією монобазару все може змінитися на нашому ринку вживаних предметів.